Ще одна цікава зустріч відбулася в офісі молодіжного парламенту Кременчука для учасників проєкту «Молодь і влада». Програма стартувала майже місяць тому, і за цей час юнаки та дівчата встигли дізнатись багато нового про управлінську сферу.
Сьогодні в нас останнє теоретичне заняття. Учасники під час занять мали можливість поспілкуватися з заступниками міського голови, спеціалістами різних департаментів, структурних підрозділів виконавчого комітету Кременчуцької міської влади.
У ролі спікерки на сьогоднішньому заході виступала заступниця міського голови Ольга Усанова. Вона розповіла учасникам програми про діяльність міської влади, обов'язки і повноваження, а також поділилася із молоддю безцінним життєвим і професійним досвідом.
Дуже важливо, щоб молодь наша отримувала додаткову освіту. Вона може полягати будь-у чому. Це може бути і якась прикладна освіта, а це може бути і освіта, яка стосується нашого державного устрою, місцевого самоврядування. Це допоможе нашим молодим людям як в профорієнтації, так і в розумінні, як функціонує суспільство в нашій державі.
Оскільки програма «Молодь і влада» вже добігає кінця, учасники та учасниці можуть сміливо ділитись своїми враженнями.
Дуже рада, що записалася на цю програму. Я дізналася багато нового. Зустрілася з самоуправлінням нашого міста. Була на різних цікавих екскурсіях, де я завжди хотіла побувати, але без цієї програми в мене б це не вийшло.
Програма мені дуже сподобалась. Вона мені допомогла визначитись, в яких напрямках я хочу далі працювати, бо моя професія напряму зв'язана з політикою. Мені дуже сподобалося, цікаві були дуже екскурсії та цікаво було слухати спікерів.
Вся сила в знаннях. На цьому вкотре наголошує заступниця міського голови Ольга Усанова і закликає молодь розвиватись та самовдосконалюватись.
Я б дала пораду отримувати знання будь-якими доступними способами, незважаючи на те, що зараз складно, що зараз дистанційне навчання, і це додаткові труднощі створює для молодих людей, але необхідно в молодому віці отримувати, отримувати, отримувати знання. Для того, щоб потім, ну, ми ніколи не знаємо, що саме тобі може знадобитися, але чим більше знань ти маєш, тим більше успіху буде в майбутньому.
Нагадаємо, що організаторами програми є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, управління молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.